Якщо просто не говорити про те, що Росія розпадеться, а чекати, як ти кажеш, коли вона розпадеться, то, наприклад, українцям треба розуміти, що у нас будуть там мільйони біженців з Росії. Ну просто будуть, якщо Росія розвалиться, там, то, то та ж традиційно український там Краснодар, оці наші землі, це ще колись напівжартома ми в Україні в своєму середовищі говорили, що треба готуватися до розвалу Радянського Союзу. Але що мені зрозуміло, що ця імперія, вона ну просто не може стояти. Я це говорив у Вільнюсі, проте подивіться історію всіх імперій. Там, от Росія, Росія – це імперія. На що добрі русські мені хотіли сказати, що це не імперія, що там просто ну, татари помирають від щастя, бо це вони суверенні, дев'яносто процентів це просто етнічні русські. Ну, це я на прізвище не хочу говорити, бо це, це, це дивно, але вони про це говорять, що імперії немає, русські і немає ніяких імперіалістичних таких якихось настроїв, що Медведєв – це алкоголік, його нужно ігнорувати, а це друга посадова особа. Путін, ну, теж хворий, Патрушев хворий, а хто тоді там <laughs> не хворий? Тобто вони, вони, росіяни самі по собі просто категорично бояться і, і, і не бачать сценарію розпаду Росії, бо вони просто там не бачать свого місця, ті добрі русські, які зараз живуть в європейських столицях. А західний, за, Захід загалом, я б розділив би знову Пентагон, американці і оце їхнє моделювання, а що є більшою небезпекою, знову Китай. Ну навіть про це, якщо ми почнемо про це говорити, то в мене були аргументи. Слухайте, якщо ви провалите ситуацію в Україні, ну то це просто, ну, що тоді? Якщо ми зараз, от зараз є там знову а, розмови про те, що от осінь прийде там, а, які результати наступу, і посилиться розмови про те, що потрібно, можливо, обміняти навіть членство в НАТО, бо це будуть гарантії безпеки, на те, що Крим залишиться за Росією. Для мене тоді питання одне, це не питання членства в НАТО, але ви тоді даєте сигнал Китаю, що якщо він собі забере назад Тайвань, ну то все буде нормально, бо ну, забрав і, і в Україні е, та ж історія, це урок для тих, хто е, прийшов на таку війну, що якщо можна захопити, а потім виторгувати собі і режим збережеться, все збережеться, то світовий порядок просто підірвано. Але про це знову треба говорити, бо цікаві аргументи, чому ні. Те, що ти говориш, я розумію. Для них це, але це ми говоримо про пересічних, пересічних якихось там громадян, про колишніх політиків, агентів впливу, але Захід, особливо Пентагон, що б там не говорили, вони моделюванню стратегічним, навіть комп'ютерним сценаріям, ну НАТО цим живе, вони моделюють будь-які ситуації, застосування тактичної зброї ядерної. Зараз от перекинули там останні еф тридцять п'ять в Британії, які мають вже носити ядерну зброю, говорять про повернення холодної війни. Тобто вони точно ж, точно усвідомлюють, які є загрози, бо це декілька місяців тому про це й мови не було. Тому у них є ці центри, вони розробляють ці, ці сценарії, але все-таки на чолі там західних урядів стоять політики. А політики це, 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 це питання виборців, це питання внутрішньої боротьби, це не питання е, зараз е, вигоди для них якось виносити у, у такий у, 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 у інформаційний простір е, речі, які лякають пересічного виборця. Бо це лякає пересічного француза, пересічного німця, що десь там щось бахне. Але з іншого боку, зрозуміло, що якщо ви кажете про те, що демократичний світ, і ви говорите про те, що має бути відновлений світовий порядок, то ви не можете не враховувати можливість ризику. Бо якщо ви боїтесь цього, ну то ви вже програли цю битву. Тоді вже Китай з Росією фактично будуть писати новий сценарій світового порядку. Ви ж точно цього не хочете.
Да, але тоді інше питання у мене до тебе. Може, ти десь чув, може, десь хтось тобі розповідав, що десь накопичуються гроші, тому що для мене очевидно, що якщо лусне Росія, вона самолусне. Ніхто їй не допоможе не луснути. Так само, як Радянський Союз не Ц Р У поховало, і не естонські чи українські націоналісти, чи грузинські, а це С Р С Р сам себе поховав. Сам вирив яму, сам все себе в труну запхав і, і поховав. Тоді, якщо ми хочемо, я ставлю себе в адвоката диявола, тобто, якщо ми, європейці, хочемо зберегти Росію, то нам треба десь накопичити декілька сот мільярдів, як не трильйонів, для допомоги майбутній Росії. Просто їм ножки Буша знов постачати, щоб вони не виздихали з голоду, давати їм якусь бензин, бо у них бензину теж не буде, незважаючи, що у них нафти дофіга. Давати їм якісь ліки, я не знаю, пірамідон, аспірин. Просто щоб вони продовжували, ну, бодай в якомусь вигляді існувати. Треба десь накопичити бабла. Бо якщо просто воно само піде, то Росія сама собі здохне, не буде першого, другого, двадцять п'ятого, сто сорок сьомого. І на цьому, і це ми вже бачимо. Я кожен день читаю російські різні сайти. Вчора якраз присвятив іпотечній кризі, яка насувається страшенно на Росію, і вона може дати просто тріщини підуть по всій економіці. І для цього треба мати багато грошей, сто сорок мільйонів треба якось утримувати.
е, людей. Може, таке у них є в головах? Може, вони до цього готуються, пан Олег?
Ну, це якраз і мають аналізувати аналітичний центр. Коли і мова йде про розвал Росії, то там не, не, не ядерна зброя є найбільшою проблемою, а там є саме те, про що ти зараз сказав, що найбільш ресурсно забезпечені е, шматки оцієї Російської імперії, коли вони стануть незалежними, їм цей руський мір буде до одного місця. Е, Татарстану, бурятам, башкирам і, і там за Уралом. Сама, то, що називається Європейська Росія, це що там Пітер і Москва, вона фактично паразитує за рахунок того, що експлуатує Якутія чи Соха Республіка, де, де, де найбільші запаси цінних е, мінералів, ресурсів, нафти, газу, все це не європейська Росія. І проблема виникне саме у цієї е, європейської Росії, де буде значно менше населення, але це населення віками жило за рахунок того, що от інші е, е, фактично колонії цієї європейської Росії забезпечили сировиною, і, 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 а самі майже нічого не отримували. Оце потрібно аналізувати. І тут е, тема, е, як в Іраку, коли питають, а чому Росія має віддавати ядерну зброю, ну то фактично е, БігМак за ядерну зброю, їжа за а, роззброєння. Ці сценарії проговорюються так в кулуарах, не публічно, але проговорюються. І тут питання грошей не стоїть, тому що ну, холодна війна, нова гонка озброєнь, те, що зараз е, витрачає світ, і, зокрема, Україна, щоб просто стримати цю скажену собаку російську, ну це величезні гроші. Якщо уявити собі, що військова загроза зникає, і ми не маємо переживати або витрачати такі шалені кошти на оборону, бо коли ми чуємо про те, що ой-ой-ой, там у Німеччині, у Франції, у Великобританії, у Штатів щось закінчиться озброєння, то особливо в Європі виникає питання, а від кого ви збираєтесь захищатися? Чому вам треба зараз там е, <laughs> такі цілі? Чому вам треба стільки патріотів, стільки зброї? Хто вам загрожує? Ну і всі зрозуміли, що загрожує Росія. Тому якщо ми з тобою виходимо від того, що вона там перестає бути загрозою, то вже на те, щоб зробити її систему штучного там дихання, ну то вже гроші знайдуться.